Привіт, малята! Ми вже з вами говорили, що всі діти на світі мають права. Вони записані в документі Конвенція О О Н про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони росли і розвивались. Але, на жаль, не всі знають про права дитини, а потрібно їх знати. Давайте складемо квітку-пам'ятку. На її пелюстках ми пригадаємо, які є права. Коли народжуються діти, їм обов'язково надають ім'я, а також свідоцтво про народження, де визначено громадянство дитини. Дітки, кожна дитина має право на ім'я і на громадянство. Ось перша пелюстка наша буде вже заповнена. Кожен із вас обов'язково має своє ім'я, а також громадянство. Ми всі з вами громадяни України. Перша пелюстка нас заповнимо. Маємо право на ім'я і на громадянство. Дітки, кожна дитина має право на відпочинок і на харчування, щоб дітки швидко росли і розвивалися. Їм потрібно гарно харчуватися і відпочивати. Ось, ось і друга пелюстка заповнена. Кожна дитина має право на харчування і відпочинок. А тепер уважно подивіться на картину. Наступне право ви дізнаєтесь тоді, коли продовжите речення. Білочка мешкає де? Так, у дуплі, молодці. Пташечка живе де? У гнізді. Лисичка живе де, дітки? У норі, молодці. А ведмедик мешкає де? В берлозі. Так, у кожного має бути своє житло, щоб було комфортно і затишно зростати. Ми також маємо право на житло. Це у нас третя пелюсточка. А зараз ми з вами пограємося у пальчикову гру «Моя сім'я». Підготуйте ручки, затисніть їх у кулачок. Перший пальчик – це дідусь. А ось цей бабуся. Третій пальчик – то татусь, а ось цей матуся.
П'ятий пальчик – це маля. Ось така моя сім'я. Коли дитина зростає, їй обов'язково потрібна допомога, турбота і любов від батьків. Тоді дитина буде рости щасливою і веселою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Ось і слідуюча пелюсточка заповнена. Дитина має право на сім'ю і родинне піклування. Коли дитина зростає, вона може захворіти і їй потрібна медична допомога. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, щоб їм порадили, як виздоровіти. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина має право на освіту. Всім відомо, що без садка і без школи ти не станеш у житті ніколи, ким мрієш бути. Тому кожна дитина повинна навчатися, ходити до дитячого садочка, потім до школи. І обов'язково бути розвиненою. Тому у дітей є право на навчання. Це ми заповнили ще одну пелюстку. Дітки, всі діти рівні між собою у своїх правах. Незалежно від кольору шкіри, волосся, вони мають право на захист. І ніхто не повинен їх ображати, бо кожна дитина – це особистість, тому дітки усі мають право на захист. Це буде заповнена остання пелюсточка. Ми з вами вже подивіться, яка гарна квітка прав у нас з вами вийшла. Але, дітки, у нас є не тільки права, а й обов'язки. Сьогодні ми виконаємо вправу «Продовж речення». Я знаю, що я маю право на житло, але не повинен псувати житло і ламати речі. Це заборонено. Так, дітки, будьте уважні. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен псувати книжки і заважати іншим гратися. Я маю право на навчання, але не повинен заважати іншим навчатися. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків. Треба слухатися їх і допомагати. Треба знати свої права, але не забувати про обов'язки.